Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде гудзикове відео. Хочу нагадати, що мій канал створювався саме для показу моєї власної колекції, колекції гудзиків. Тому, власне, я і кажу в привітанні, я колекціоную гудзики, тому що найперші мої підписники попросили мене продовжувати це казати, незважаючи на те, що більшість моїх відео на даний момент – це відео про барахолки. Але сьогодні я хочу представити вашій увазі колекцію моєї коліжанки пані Наталі, яка так само почала колекціонувати гудзики. Пані Наталя, я дуже рада, що ви з'явились в моєму житті. Тому що, знаєте, бути однією жінкою в Україні, яка колекціонує гудзики, гудзики саме цивільні, зі звичайного одягу, не військові, не копані, дуже складно. Нема з ким порадитись, нема з ким поспілкуватись. Це відео, там, де ви побачите гудзики, відзняла і змонтувала сама пані Наталя і надіслала мені. Попросила трошки пояснити, що це за гудзики. Тож, це гудзики з мисливських костюмів або костюмів єгерів. Здебільшого це Австрія або Німеччина. Десь приблизний вік, середній, скажімо так, вік цих гудзиків – це середина ХХ століття. Хочу зазначити, що було цікавого, що вони не пришивали однакові гудзики на костюм. Гудзики могли бути не тільки з різним малюнком, з зображенням тварин, а і абсолютно різні за формою. Наприклад, круглі гудзики і гудзики у вигляді сердечок. Я бачила такі костюми в інтернеті, на жаль, скоріш за все, я вже не знайду ті фото. Тож пропоную вашій увазі подивитись частину колекції пані Наталі.
Я ранесенько вийду із дому, взявши фляжку і легкий обід, щоб зігнати тижневу оскому, та нехай зачекає весь світ. За селом я спущуся у балку, де струмочок джерельний біжить. Я люблю полювання й рибалку і не можу без цього прожить. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну повні груди. Патронташна рушничка, коханочка, я такий та інакшим не буду. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну повні груди. У руках поплавчанка, коханочка, я такий та інакшим не буду.
Я дивитись люблю на світанні, як танцює в воді поплавець, і в човні, коли на полюванні налітає качок табунець. Коли іскри із вогнища в небо, кум під юшечку чарку налє, мені більше для щастя не треба, бо у мене для нього все є. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну повні груди. Патронташ та рушничка, коханочка, я такий та інакшим не буду. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну повні груди. У руках поплавчанка, коханочка, я такий та інакшим не буду. Я душею лиш тут відпочину, тут і час нікуди не спішить. Ти пробач мені, рідно дружино, бо не можу без цього я жить. Хто не пробував, не зрозуміє, чому серце від цього щемить. Я ж по-іншому жити не вмію, та й не хочу інакше я жить. Ой, пройдусь по росі на світаночку, та туману вдихну повні груди. Патронташка, рушничка, коханочка, я такий та
Ну от і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви дізнались для себе що-небудь нове. Якщо можна, підтримайте, будь ласка, це відео лайками або дизлайками, якщо воно вам не сподобалось, і коментарями. На все добре.